Доброго дня. Е, ось мені привезли для батла е, плитку великого формату. І подивіться, як її реально звідси, крім переноски, витягнути. Як на мене, ніяк. Тому я переноску не повністю збирав, немає в мене поперечин, але цього достатньо. Ну що, хлопці, накачали, витерли насухо, ну не насухо, але щоб була чиста. І пробуємо її не нести. Перевіряємо, щоб манометри були на зеленому.
Есть.
Так, ну що, понесли.
Воно не отошла там.
Сереж, піднімай. Так, ставимо на оце. Так, це в мене шижинговська присосочка одна. Ну, злазь, злазь, будь ласка. Ну, звісно, треба нести в шістьох, але вона досить тяжка, це вісім міліметрів. Хлопці, самий кінець туди. Розвертаємо. Сереж, піднімеш? Піднімаємо і ставимо торцом. Ага, не влазь. Давайте, хлопці, сюди поставимо поки. Поки на руба ставимо. Сюди. Опа. Трошки не вгадали, неможливо піднести. Але нічого страшного, ми її. Відходь.
Ты права снимай.
Все.
Зачем снимать, ее же держать надо.
З вами це вже шестиміліметрова італійська плитка. Вона пошкодження, і тому сімдесят відсотків знижки на неї. Тому я її купляю для батла. Але ви не думаєте, що сімдесят відсотків це дешево. Це коштує приблизно це пошкодження біля трьох тисяч гривень. Уявляєте, що десять тисяч коштує не пошкодження. До речі, я забув сказати, що виконують роботу переноски Shijing, які ви можете або купити, або взяти в прокат, і не тільки Shijing, а всі решта. Але ці найдешевші. Давайте спробуємо.
Это легче на голове. Конечно.
Ставимо. Тихенько.
Кот. Да сколько ж ты будешь?
Котів бережемо. Наших менших братів.
Я зняв ручки, щоб легше було заносити і ставити. Тому що з ручками було незручно. Все, перейти сюди. Запускай.
Не запускай.
Ще повністю під... Все. Так, все перенесли. Ще одна. Це у нас матова, а ще у нас ще одна глянцева є. Це вже глянець Італія. Також два сімдесят на, напевно, на метр тридцять чи на метр двадцять. Ми трошки звузили, щоб вона залізла в ящик. Тому, коли ви купляєте системи, важливо, щоб оця відстань поперечна також регулювалася, були інші елементи. І широкі, і вузькі. Що хотів зазначити, ця штука коштує десять тисяч гривень. Тому хто каже, що ця система дорога, хлопці, вона дуже дешева. Понесли. Ставимо.
Что страшно не держи.
Хорошо, ходи. Подстраховку. Все, закінчили підготовку до батла. Тепер поставимо стол, запрошу плиточників і буде все окей.